Сьогодні Всесвітній день миру. А що для вас мир?
Це тоді, коли можна навчатися без повітряних тривог.
Для мене мир – це стан спокою і гармонії.
Мир – це свобода слова, свобода дії, і коли немає війни.
Спокій в нашій країні.
Відсутність зброї.
Мир для мене – це світ без кордонів.
Відсутність конфліктів та насилля.
Коли твій тато не на війні.
Спокій день та вночі.
Мир для мене – це коли нема конфліктів і файні взаємовідносини між людьми.
Впевненість у кожному дні.
Це коли ти знаєш про війну лише з книг.
Чисте небо над головою.
Коли вся сім'я разом.